Доброго дня. Ось із останньої отриманої партії ще один є гольф. Це авто двадцять чотири кіловати на сто шістдесят — сто сімдесят кілометрів запас ходу. В такому сіро-бежево-коричневому кольорі. Авто з Європи, авто без Д Т П, активна оптика, лідар, передні та задні парктроніки, задня камера, шістнадцятифірмові диски аеродинамічні. Це авто на тканині, на велюрі. В авто є мультикермо, є купа асистенсів, є навігація, просторий задній ряд. Ну, це ви вже знаєте, думаю, це еталон електросітікара за свої гроші. Це просто зараз фантастична пропозиція. В описі є ціни на авто. У нас є з попередньої партії є ще чорний на шкірі та сріблястий на шкірі. Той білий — це з останньої партії. Приїхала в такому ж, як цей колір, тридцять шість кіловат батарея. Буде вже завтра, післязавтра. Сьогодні, до речі, шосте жовтня. Кажу, щоб ви розуміли, що актуальне відео. Тільки отримали. За два дні буде в такому кольорі тридцять шість кіловат. Приїхала ще синя автівка, але її забронювали вже в дорозі. Зараз готую на видачу. Ну так, це авто зараз покажу вам із цікавого. До, до речі, в ньому є, до нього йде комплект зимових коліс на дисках. Це авто з швидким портом зарядки сі сі ес, двадцять п'ять хвилин, і ви можете далі їхати ще свої сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів. Тому що до повного заряду потужна зарядка не дуже добре заряджається, тому що вона сповільняє струм, коли повністю заряджає після вісімдесяти відсотків. Так що такі автівочки є. сорок-п'ятдесят електромобілів в наявності тримаємо. І от, до речі, вчора забрали білий ай три. От із гольфів є отакі зараз всі чотири авто, двадцять чотири кіловати. На вибір. Ще в наступній партії чекаємо такого сріблястого, як посередині на тканині, і такий електросиній колір, такий блакитний металік. І їдуть зараз біла тридцять шоста, синя вже приїхала для людини, в такому сірому кольорі тридцять шоста приїхала для людини вже. І ще буде чорна тридцять шоста, це десь за півтора тижні.
Так що звертайтесь і, вибачайте, до речі, ми можемо зробити, як на цьому авто ми зробили, збільшили кліренс на три сантиметри. Бачите, це авто трошки вище, ніж, ніж це авто. Ну, це більш, більш зручно по наших дорогах, по наших снігах, по наших бордюрах скакати. Так що такі автівки є. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас електроконяку.